Scotiabank Theatre – один із найвідоміших кінотеатрів Канади, адже є чи не головним майданчиком світових прем'єр та кінофестивалів у Toronto.
Проте сьогодні понад пів тисячі осіб прийшли на перегляд не нового голлівудського блокбастера. У фільмі «Підйомна сила» немає іменитих акторів, проте герої фільму – герої і в реальному житті.
Ми скажена зграя психів-романтиків.
На Маріуполь. Лечу.
Якщо вони долетять, нам стане легше.
Документальна стрічка «Full Force» розповідає глядачам про армійську авіацію, чи радше, що важливіше, про людей, механіків та пілотів українських військових гелікоптерів.
За крайню ротацію, от у них вісімдесят відсотків ефективність ураження. вісімдесят.
На відміну від повітряних сил, що є окремим родом Зе Се У, армійська авіація – частина сухопутних військ. Їхнім основним завданням є допомога піхоті, евакуація, забезпечення та розвідка. Maksym Chaika – один із льотчиків, чия історія показана у фільмі.
Коли ви почали літати на гелікоптері взагалі?
Почав після другого курсу університету, це буквально там мені було двадцять один рік, може двадцять, я вже не пам'ятаю. Потім, ну, військова частина і так далі, далі напрацьовував свої навички. І буквально перед війною, це був дев'ятнадцятий-двадцятий рік, е, випала така можливість прийняти участь у миротворчій місії в Конго.
У свої тридцять один Максим – активний учасник російсько-української війни, нагороджений орденами Богдана Хмельницького та за мужність третього ступеня. Він обстрілював колони окупаційних військ, брав участь у боях за острів Зміїний та воєнних операціях на Херсонщині. Говоримо про те, які фактори впродовж трьох років повномасштабної війни надають сил і далі виконувати завдання.
Якщо брати загальне, це, напевно, ті побратими, які загинули, сім'ї, які залишились, ті побратими, з якими ти, грубо кажучи, твоя маленька сім'я була, але їх не стало. Те, що відбувається зараз, це, ну, це, це для мене як якийсь там прошлий вік, як кажуть. Тому, ну, всі ми повинні розуміти, що ця війна не потрібна нікому. Це смерті людей, смерті сімей, людей, які взагалі в цьому ні в чому не повинні. Тому ми тут, ми це робимо і будемо робити до кінця.
Разом із Максимом до Канади прилетів його побратим Микола Любарець. У березні двадцять другого Микола був серед пілотів-добровольців, котрі направилися з Дніпра до оточеного Маріуполя, аби доставити боєприпаси українським військовим на Азовсталі. Ймовірність успіху місії тоді оцінювали у межах похибки.
Ви стали героєм України.
Так.
Що означала для вас ця нагорода?
Сама нагорода для мене не мала значення, коли я збирався тільки виконувати місію. Були інші пріоритети, вони, в принципі, зараз залишаються. Це врятувати як можна більше людей, допомогти їм, Принести якусь користь, а і залишитись живим,
Це була перша вдала і надважлива місія, розповідає офіцер. На зворотньому шляху льотчики евакуювали важкопоранених солдатів і поділилися досвідом з екіпажами інших гелікоптерів по прильоту.
тому що ворог надзвичайно розумний насправді, хто б там що не розповідав, як би не хотілося би нам, але протидіє він дуже грамотно, дуже швидко і складний.
Микола пригадує, упродовж всієї війни відмовлявся від інтерв'ю, навіть ідею залучити його до фільму відкидав щонайменше тричі. Однак розуміння важливості подібних проєктів усе ж взяло гору.
Можливо, хтось з інших е, країн побачить е, про нас, почує, е, зможе чимось допомогти. Хочеться попросити міжнародне суспільство допомогти нам звільнити наших полонених, усіх, тому що Росія вбиває їх.
Ще одне амбітне завдання – привернути увагу західних партнерів до потреб армійської авіації. Військові запевняють, якщо межі їхнього професійного ресурсу не звідані, то більшість радянської техніки уже давно на межі можливостей.
Ми єдиний, напевно, що вид, який не отримав жодної новітньої техніки. Працюємо, ну, ви бачили в фільмі, чисто на старих радянських ще вертольотах. І це нас трошки бентежить, тому що якщо ми зараз втратимо цей момент переоснащення, перенавчання і пілотів, і технічного, в першу чергу, складу, то це буде велика втрата для України, для Збройних сил.
Пресофіцер вісімнадцятої бригади армійської авіації каже, про необхідність нових гелікоптерів говорять зараз, бо раніше не хотіли розпорошувати увагу коаліції, зосередженої на літаках. І якщо у випадку з еф шістнадцять процес був настільки довгим через навчання пілотів та технічного персоналу, з гелікоптерами буде дещо простіше. Хтось в Україні вже отримував натівські зразки гелікоптерів. Я знаю, що у ГУР, мені здається, вони мають Black Hawk.
Так, ну там буквально їх є одиниці, тобто це не було там прям програмою, це було там одиничні випадки. У ГУРа є блекхоки, у військово-морських сил є сікінги, ну а так взагалі все.
Чи ви знаєте людей, які оперують тими, тими машинами?
У нас під час повномасштабного вторгнення дуже багато пілотів, які колись були військовими пілотами, потім звільнились, працювали там на місіях ООН, десь по всьому світу, і в тому числі працювали на Блекхоках. І зараз вони повернулись до нас, мобілізувались, можуть виконувати завдання на майже будь-яких вертольотах.
Усе починалося з ідеї відзняти короткий проморолик про армійську авіацію. Та дуже скоро набуло глибшого сенсу та переросло у геть інший формат, розповідає один із авторів фільму Тімур Фаткулін.
Почали знімати короткий проморолик, створили інстаграм-аккаунт армійської авіації. Перших там тридцять днів під керуванням пресофіцера ми вели його.
Щоб дати зрозуміти людям, що ось це армійська авіація – це гелікоптери, а це повітряні сили, і в них е, це різні структури, щоб люди розділяли якось, да, були освічені. Е, але, як ми вже казали на прес-конференції, після того, як ми взяли інтерв'ю, ми зрозуміли, що це off-depth і треба робити довгу форму.
Тімур та його команда Aeroteam стали свого часу відомі в Україні через вражаючі відеоролики у соцмережах. Коли вирішили знімати армійську авіацію, до того ж в реальних бойових діях, попередній досвід став в нагоді.
Я дуже переживав, коли хтось написав десь в описі, там в інтернеті або в промоції, в рекламі, що це художній документальний фільм. І я думав, о боже, ні, docu-fiction – це коли ти щось видумав, і художник це знав, а, зняв, але ще там були документальні моменти. І це дуже рідкісний такий жанр, бо я вивчив його, коли побачив це. І ми не, ми не docu-fiction, у нас все реально. Просто ми використовували художні прийоми якісь, десь знімали щось в реальних умовах бойових, знімали красивий захід сонця і так далі. І це, це дуже важко, по-перше. Ми втратили купу кадрів, бо ми не могли вести туди великі дрони.
Успішні покази в Україні спонукали авторів до ідеї показати фільм і за кордоном.
Українці, вони вже знають, що відбувається в Україні, і всі це переживають. І тому хотіли ще більше поширити і показати, що наші українські пілоти роблять там в Україні. Ми чули багато коментарів. Фільм показували в Фінляндії для фінських пілотів Air Force. І вони просто говорять, да такого просто в книжках не написано. Типу, як ви так, українці, це робите?
Інна Гузема – одна із волонтерок, які допомагали з організацією показів у Канаді.
Вже був Едмонтон, Калгарі, Вінніпег, Toronto вчора був, і ми ще поїдемо в Оттава. Оттава. І там є така фраза фільму, що книжка «Посібник пілотника» написано кров'ю пілота. І це, ну, дуже мощно.
І щоб привести пілотів в- з України в Канаду, мабуть, це всі знають, що це не є так просто. Нам потрібна була організація, яка б їх запрошувала. І нам, на щастя, пощастило, що КАФ був зацікавлений в такому проєкті, зацікавлений показувати цей фільм Канадою і допомагали нам, і були нашою такою приймаючою організацією для наших пілотів тут.
Підйомна сила збирала більше глядачів, аніж могли помістити зали, кажуть організатори. Та окрім звичайних глядачів, команда демонструвала фільм для військових аташе, канадійських політиків та пілотів у Оттаві. Військові певні, у Канади є змога допомогти в потребах армійської авіації України.
Якщо наші військовослужбовці на таких старих вертольотах виконують такі спеціальні задачі, виконують їх дуже добре, якщо б вертольоти були новіші або якісніші, то задачі можна було виконувати набагато простіше і ще якісніше, і Без втрати людських життів. Напевно, так.
Від Канади було б дуже круто отримати в першу чергу не вертольоти, а ракети. Тому що ми знаємо, що вони є в Канаді. По великому рахунку нам підходять будь-які, тобто ми блоки міняємо і можемо використовувати будь-що. У нас зараз нехватка конкретно ракет.
Михайло Тимуляк, Іван Осадчук, Toronto, телемережа «Kontakt».